Допоможе нам у тому Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Вітаю вас, пані Віто.
Добрий день.
Давайте дійсно спробуємо ще раз окреслити перелік головних тем, які можуть обговорювати лідери, і чи буде там вагомо, знаєте, приділено увагу, так як належить, так би ми того хотіли, до питання України, на вашу думку?
Ну, сьогодні важливий день для обох країн. Сі Цзіньпін прибув десь годин 8 тому до Америки. Його зустрічали в аеропорту посли, звичайно, Блінкен, очільниця фінансового відомства Дженет Єлен. І вся увага місцевих американських ЗМІ, вона прикута саме до візиту Сі Цзіньпіна, до зустрічі Сі Цзіньпіна з Байденом. Багато обговорюється того, що буде поставлено в пріоритет на зустрічі. І саме головне питання, а що ж далі? І дійсно напередодні цього візиту було проведено дуже багато зустрічей, лобістських зустрічей в Америці з бізнесовою спільнотою, і включаючи Силіконову долину. І здається, що основний меседж, який Китай хоче донести Америці: інвестуйте в Китай. І мені здається, що це і основний мотив Сі Цзіньпіна, чому він погодився приїхати до Америки на цей саміт. Тобто він хоче утримати американські компанії, дослідницькі центри, виробництва, таким чином підтримати свою економіку і робочі місця. Напередодні були зустрічі робочих груп, і ми знаємо, що ймовірно буде обговорено три питання, які винесені на порядок денний. Перше – це відновлення діалогу оборонних відомств. Про це заявив напередодні Джейк Салліван. Це економіка і торгівля. Була проведена ґрунтовна зустріч Дженет Єлен з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном. Тобто вони обговорювали зниження ризиків у торгівлі, а не відокремлення двох економік. І третє – це клімат. Це була заява Джима Керрі про те, що Китай буде учасником діалогу щодо змін клімату. Йде підготовча робота до КОП-28, що відбудеться на початку грудня у Дубаях в рамках Експо, що ймовірно буде обговорюватись, але такого підтвердження ще не було, тобто ніхто не бачив порядок денний, але є сподівання. І перш за все це гарячі точки. Україна, Близький Схід, Тайванська протока, Південно-Китайське море, ситуація в Індотихоокеанському регіоні загалом. Ми дуже сподіваємося, що питання України буде винесено окремо, розглянуто окремо, а не в кошику усіх конфліктів На планеті Земля. Тобто, що хочеться нам почути, щоб Китай контролював свої компанії щодо обходження західних санкцій. І про це підкреслила Дженет Єлен, що у своїй зустрічі з Хе Ліфеном, що влада має контролювати свій бізнес. І ми думаємо, що це питання, ми сподіваємося, що це питання буде винесено в підсумковий документ наприкінці тижня. Китай буде вимагати від Америки підтвердження політики єдиного Китаю, тобто, щоб зняти напругу у Тайванській протоці. І мені здається, це питання також буде винесено в підсумковий документ, що Америка буде підтримуватися політики єдиного Китаю. Що важливо обговорити бізнесу, це взаємні інвестиції. Ми знаємо величезні побоювання американських компаній в Китаї і американських компаній в Китаї, і китайських компаній в Америці. Вони не знають, як працювати далі.
Пане Віто, я перепрошую, давайте ми бізнес залишимо на потім, тому що поки що важливо зрозуміти дійсно ось цю загальну геополітику і який буде градус діалогу, тому що ми пам'ятаємо, ну, що риторика була різною. Протистояння економічне, обмін санкціями і заборонами, перехід в режим холодної війни, або ж взагалі ми говорили про те, що ці дві країни будуть найголовнішими учасниками Третьої світової гібридної війни. Пам'ятаємо, що навіть на рівні риторики були різні висловлювання. Ну, наприклад, Сі Цзіньпін вказував на те, що є взаємна повага і мирне співіснування можливе. А пам'ятаємо, півроку того президент США Джо Байден взагалі назвав Сі Цзіньпіня диктатором. І після ось таких обмінів, перепалок і решти негараздів, які були між країнами, і зараз ризик загострення, чи може бути дійсно спокійна розмова і який стан зараз американсько-китайських відносин, на якому вони рівні, як ви їх оціните?
Дійсно, риторика була загрозлива, і в Америці панували такі ксенофобні настрої, щонайменше у Вашингтоні. Те саме можна сказати і про Китай. Останнім часом пропаганда була антиамериканська, і можна сказати, що загалом панували такі антиамериканські настрої. І напередодні також було заявлено, що в Сан-Франциско буде проведений великий мітинг антикитайський. Окрім того, що там вже встановлені паркани, це засоби безпеки, дозволили цей мітинг. Америка вільна країна, буде тисячний мітинг проти присутності Сі Цзіньпіна і проти його політики комуністичної партії за підтримання прав людини в Китаї. Сподіваємося, що цей мітинг буде мирний. Але що стосується американо-китайських відносин, їх можна розглядати в дуже багатьох аспектах. Це і політичні відносини, і економічні, і кліматичні, і культурні, і освітні. Тобто тут дуже багато спектрів і є що обговорювати. Пропаганда є з двох боків, але те, що сказав Джо Байден в цей понеділок, що декаплінгу, тобто роз'єднання, бути не може. Треба знизити ризики, особливо вони будуть прямувати до зниження ризиків в високотехнологічних сферах. І йде зміна, якісь виходять нові закони, наприклад, для того ж самого американського бізнесу це загрозливо, але те, що лідери відновлюють діалог, вони хочуть контролювати це співіснування, щоб воно не вийшло з-під контролю. Це факт. І ми зараз спостерігаємо, що будуть створені робочі групи, тобто після зустрічі треба слідкувати, як буде поводитись Китай, чи буде він продовжувати купувати нафту в Ірані, чи буде представник Китаю присутній на форумі миру президента Зеленського, чи буде таке хаотична поведінка Китаю в Південно-Китайському морі. Від того залежить, це все залежить від того, як буде проведена сьогоднішня зустріч. І на протязі цього тижня також. Що також цікаво знати, що сьогодні ввечері буде організовано вечерю з участю Сі Цзіньпіна, з присутністю американського бізнесу. І на цій вечері продавалися квитки по 2000 доларів і по 40 тисяч доларів за столом із Сі Цзіньпіном. Американський бізнес бажає залишатися в Америці, бо це великі зиски, перепрошую, в Китаї, це великі зиски. І присутність Сі Цзіньпіну, організація такої вечері – це підтвердження того, що американський бізнес буде тиснути на керівництво про те, що треба домовлятися, що відносини між лідерами мають бути зрозумілі, контрольовані.
Пане Віта, от, до речі, про бізнес і про те, що чи хоче американський бізнес залишатись і продовжувати працювати в Китаї, Economist Intelligence Unit має протилежне дослідження, і там вказують, що з липня до вересня цього року вперше з початку обліку у 98-му році у Китаї зафіксували дефіцит іноземних інвестицій у розмірі майже 12 мільярдів доларів, і іноземні компанії зараз, ну, тенденція переважає, що вони виводять гроші з Китаю. Чи врятують цю ситуацію на зустрічі і чому так сталося, що бізнес відреагував? Можливо, дійсно готувався, що буде війна між країнами і потрібно вчасно вийти?
Так, дійсно, треба врахувати, що у Китаю зараз є економічна криза, але все ж таки вони прямують до виконання показника, планового показника зростання ВВП в 5%. Але основна причина відтоку капіталу – це нестабільність, незрозумілість, як розвивати свій бізнес в Китаї далі. А причини зміни, перш за все, зміни гри в Китаї. Як я сказала, збільшення контролю, відбувається введення нових законів. Той самий закон про шпигунство, він доволі загрозливий для американських компаній, що перебувають в Китаї, так і для китайських громадян, які працюють на американські чи інші іноземні компанії. Дуже легко звинуватити цих людей у шпигунстві, бо закон доволі таки розмитий. Тобто збільшились ризики. Але китайський ринок, він все ще залишається неймовірно привабливим для американських гігантів. І на цій зустрічі, про яку я щойно згадала, вже підтверджено, буде присутнім Ілон Маск, буде представники, топ-представники, очільники CEO багатьох компаній Apple, Microsoft, ExxonMobil, Citibank. Тобто це те, що підтверджено. А ще був великий лист очікування, і не всі компанії потрапили на цю зустріч. Тобто треба розуміти, що це перш за все бізнес, гроші, але загроза того, що в Китаї може відбутися те, що відбулося з російським ринком, також лякає американський бізнес, коли вони скажімо, в такому в швидкому режимі виходили з російського ринку. Чи не доведеться таке робити з китайським? Бо там інтеграція, вона більш глибока, там гроші більш великі. Але те, що американські компанії паралельно роздивляються сценарій релокації у страни Азії, повернення в Америку, це також обговорюється дуже активно.
Ну що ж, ви згадали Росію, давайте дійсно поговоримо і про ту умовну вісь зла, яку ми часто обговорюємо, що це Росія, що це КНДР, що це Іран, і що, можливо, Китай може долучитись до цієї вісі зла і спонукати диктатуру розвиватись на, ну, принаймні в Центральній Азії і на Близькому Сході. Так? На вашу думку, тому що ми розуміємо, що Китай і РФ все-таки так чи інакше допомагають КНДР обходити санкції, озброюватись, якимось чином розвиватись і підтримувати свій військовий потенціал. Але після зустрічі з Джо Байденом, можливо, Китай і Сі Цзіньпін змінить свою думку стосовно Росії, стосовно КНДР, чи таких змін не очікувати?
Щонайменше ці питання точно будуть обговорюватися, бо ситуація на Корейському півострові також загрозлива. Весь регіон боїться початку загострення цього конфлікту. Ми бачимо більш активну поведінку КНДР і не без участі Росії. Але КНДР має тотальну залежність від КНР. Ми знаємо від експорту, імпорту, це історично так склалося. І дипломатичні представництва близько 50 країн, що заключили відносини дипломатичні з КНДР, вони розміщені не в Пхеньяні, вони розміщені в Пекіні. Тобто вони мають великий контрольований кордон. Але чи дійсно Китай може вплинути на КНДР? Чи зможе Байден примусити Китай вплинути на КНДР? Мені здається, те, що відбувається між Пхеньяном та Москвою останні місяці, воно в зоні спостереження Китаю, але ці відносини відбуваються окремо. І навіть були такі аналітичні статті, що Китаю не подобається це зближення з Москвою. Що цікаво КНДР в Росії, це перш за все космос. Ми знаємо, що був запущений невдало супутник, і Росія начебто пообіцяла допомогти в цьому Пхеньяну. Продовольство, а що взамін? Є дані розвідки, що КНДР постачає Росії зброю. Це були знімки супутникові, це поки не підтверджено. І мені здається, що це також буде питання такого пріоритету у діалозі з Сі Цзіньпіном в Америці. І що буде далі? Як можна це зупинити? Чи зможе КНДР вплинути на це? У свій час Трамп проводив такі діалоги з китайським лідером. Йому не вдалося вплинути на нього, і після того розпочалася торгова війна. Чи буде якийсь прорив зараз? Це цікаво спостерігати. Тим більше зараз пан Байден знаходиться в такій предвиборчій кампанії, йому треба результати, і тиск точно буде чинитися на китайського лідера. Будемо спостерігати. Тим більше президент Південної Кореї знаходиться зараз в Америці. Тобто це дійсно питання, скажімо, життєвої важливості.
От, власне, ви згадали про те, що КНДР постачає, ймовірно, зброю до Російської Федерації, про це є домовленості, і що Китай нібито наглядав за цією ситуацією. Зараз в Білому домі вважають, що Китай напряму до Росії не постачає зброю і не підтримує у конфлікті, який розпалює зараз Росія на Близькому Сході і з війною в Україні.
Але ми розуміємо, що є й думки інших експертів, які вважають, що Китай намагається створити з Росії своє проксі і буде частково накачувати зброєю. Інші кажуть, що Китай буде чекати, аби Росія максимально була ослаблена і потім почне забирати території, включно з населенням. То, зрештою, от яка перспектива цих відносин Китай-Росія і чи дійсно на певному етапі Китай може стати постачальником зброї до Росії?
Якщо Сі Цзіньпін приїхав до США, то, ймовірно, щонайменше під час правління адміністрації Байдена це неможливо. Інакше це було б самогубством. І дійсно ми спостерігаємо таке економічне зближення, і ми вимушені підкреслити, що Китай рятує економіку Росії, що завдяки цьому російська економіка не ізольована. Але Китай на сьогодні, це дані розвідки, він не поставляє важке озброєння Росії. І він не буде це робити. Як казали багато, багато експертів, і ми підкреслюємо про те, що це війна Путіна, це не війна Сі Цзіньпіна. І йому наразі не вигідно втручатися активно в цей конфлікт. Тобто він зараз перебуває в Америці. І це відповідь на ваше запитання.
Ну, власне, знаєте, от де межа цієї активності? Зброя, зрозуміло, це неприпустимо зараз на рівні відносин Сполучені Штати і Китай. Але товари подвійного призначення, все те, що позасанкційно через Китай потрапляє до Росії, хіба це не є червоною лінією, яка також має зараз вплинути на перемовини двох лідерів?
Так, в серпні на сайті президента України був опублікований такий звіт робочої групи Єрмака Макфола, де було сказано, що на долю Китаю припадає приблизно 67% поставок компонентів для дронів, для російських дронів. І Дженет Єлен ще раз підкреслила на зустрічі зі своїм колегою, що це треба контролювати, що поставки таких критичних компонентів мають бути контрольовані урядом. І ми вже бачили, що з вересня Китай це зробив, він контролює експорт. І це також сказалося на нашій армії дронів, бо комплектуючі для дронів поступали з Китаю також і в Україну. І наразі, скажімо, чи як буде налагоджена надалі співпраця, багато компаній, які постачали такі критичні елементи, технології до Росії, вони знаходяться в західних санкційних списках. Головне, щоб ці списки зберігалися, контроль продовжувався, і Китай забезпечував цей контроль за приватними компаніями на рівні, скажімо, свого уряду. За цим варто спостерігати і варто, щоб ці компанії не виходили з цього списку, щоб вони, скажімо, щонайменше не продовжили постачати ці компоненти надалі.
Ну і ще дуже важливий компонент, який підсилює економіку Російської Федерації. Ми розуміємо, що Росія вміє торгувати лише ресурсами. Так, вони продають нафту, газ, корисні копалини і таке інше. І ми розуміємо, що Китай в тривалий час просто заощаджував на тому, щоб купувати дешево у Росії нафту. І навіть за останній період, з початку року, вони заощадили 10 мільярдів доларів, купуючи, ну, купують не лише у Росії, потрібно так відверто сказати, купують і в Ірані, і в Венесуелі. Але чи може світова спільнота вплинути на те, щоб Китай відмовився від цієї нафти або ж хоча б вийти на ту граничну вартість, яку світ встановив для того, щоб обмежити Росію у своїх можливостях збагачування?
Ну, китайська економіка, вона залежить від імпорту енергоносіїв, і Китай намагається диверсифікувати джерела постачання. Ми бачили, коли загострилася ситуація на Близькому Сході, де Китай багато купував у саудитів, моментально збільшилися поставки з Росії. Це і Венесуела, і дійсно Китай розвиває свою зелену енергетику, і в деяких галузях виробництва, наприклад, обладнання, він є світовим лідером, але цього недостатньо. І ми бачимо, що китайська економіка потребує різного спектру енергоносіїв. І те ж саме вугілля, яке також імпортується з Росії паралельно з сирою нафтою, з газом. І як світ може тиснути, він має, скажімо, запропонувати якусь альтернативу то той самій іранській нафті. Тобто Китай буде диверсифікувати, якщо це буде йому потрібно, і економіці, але те, що не можна обходити санкції, те, що треба зберігати цей світовий порядок, це також буде обговорюватися на форумі, на саміті, перепрошую. І та сама, скажімо, залежність від Росії, від її енергоносіїв, вона, можна сказати, що є, але паралельно Китай розвиває інші джерела постачання.
Але знаєте, от всі ці відносини, що купують нафту, постачають товари подвійного призначення, сприяють тому, щоб КНДР постачала зброю. Ми розуміємо, що Росія максимально залежна зараз від Китаю. І ми бачили, як Путін з челобітною їздив і там майже на коліно, так перед Сі Цзіньпіном там пропонував якісь нові форми співпраці. Як цю залежність ми можемо, знаєте, анулювати і який час ще може вона тривати від Китаю, тому що ми розуміємо, що це так чи інакше впливає на нас?
Залежність не лише від Китаю. Ми знаємо, що активно продовжує співпрацювати з Росією Індія, і Туреччина, і Бразилія. Тобто ці всі країни, вони таким чи іншим чином знизили ефект від західних санкцій. Тобто Росія не знаходиться в ізоляції. І варто констатувати, що саме економічне таке рятівне коло, основне рятівне коло Росії дав саме Китай. І наразі Росія дійсно залежна від Китаю іміджево. Да, ви щойно згадали цей самий форум «Один пояс, один шлях», де Путін після такої тривалої паузи, да, в міжнародних візитах відчував себе доволі комфортно праворуч від Сі Цзіньпіна на усіх світлинах. Друге, це економічно. Вони поставили планку товарооберту 200 мільярдів в цьому році, і ця планка буде досягнута. Але якщо прибрати енергоресурси, то від'ємне сальдо, негативне сальдо в торгівлі, воно значне. Тобто тут в основному збільшення постачань саме енергоресурсів. І третє – технологічна залежність. Ми знаємо, що багато компаній відмовилися від співпраці з Росією, але тут варто розуміти, що це не це підтримання певних галузей, але не розвиток. І що важливо зазначити, що Китай взамін отримав те, що він не зміг отримати багато років від Росії. Це доступ до видобувної галузі, це якісь космічні технології в освоєнні космосу, це і північний логістичний маршрут через Арктику. Тобто тут Китай вже отримав зелене світло. Він поводиться згідно своїх національних інтересів. І ще важливо, що Китай запропонував Росії свою валюту. Він давно мріяв про інтернаціоналізацію юаню, і тут така гарна можливість. Але поки все ж таки він не є, китайський юань не є конкурентом долару і євро. Але це також допомагає Росії обходити санкції. Вплинути треба розмовляти, вплинути буде важко, але це також одна з тем зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна.
Власне, і це валютне регулювання, воно також так чи інакше впливає, тому що ми знаємо, що у Індії напряму вони не можуть отримати кошти, тому що валюта не конвертується, і ці кошти такими залишаються віртуальними і поки що не підсилюють реальну економіку Росії. Ну, будемо вірити, що будемо знаходити і інші можливості, світова спільнота, лідери, як обмежити Росію у тому, щоб вона могла збагачуватись і продовжувати війни. Наостанок у вас запитаю, тому що ми розуміємо, що дійсно окремим вектором буде обговорення ситуації в Україні, але так само будуть говорити і про Ізраїль. І ось тут цікаво почути від вас, яка позиція буде у китайських лідерів, тому що зараз ми розуміємо, що вони займають певний нейтралітет, Інколи заявляючи про те, що готові стати посередниками у мирному врегулюванні конфлікту. Але ми знаємо, коли йде мова про посередництво, на прикладі Туреччини, то Туреччина там навпаки намагається посилити свій вплив або показати, наскільки вона є вагомим гравцем на світовій арені. Як Китай далі буде поводитись з цією історією на Близькому Сході і, можливо, зараз Сполучені Штати відкоригують ось, знаєте, це ставлення?
Ну, на відміну від України, на Близькому Сході є політичне рішення. І Китай поводиться фактично в цьому конфлікті так само, як і в Україні. Ми казали, що це якесь дежавю, і риторика, і поведінка, і призначення, чи, скажімо, сприяння, активізація спецпредставника Китаю в регіоні, але з запізненням, в нас це було з запізненням на один рік. Китай дуже добре розуміється в ситуації на Близькому Сході. Він начебто має офіційний нейтралітет, але, судячи з риторики і закликів, це пропалестинська позиція. Китай закликає до створення палестинської держави. Але продовжений цей діалог, чи зможе Китай відіграти там якусь певну роль, він щонайменше буде намагатися, бо там більші для нього зиски, там більша залежність, скажімо, вже якась є економічна, ніж в ситуації з Україною. І дійсно, чи зможе, але тут також важливо, що Китай засудив ізраїльську активність на території палестинській, назвавши цю поведінку надмірною обороною. Будемо також дійсно за цим спостерігати, і очевидно, що Китай буде намагатися стукатися до усіх інституцій і закликати до створення незалежної держави Палестини.
Але знаєте, ось ця така нібито нейтральна позиція, якби вона не була підкріпленою тим, що Китай також виводить свої військово-морські сили і розгортає їх в регіоні, так, на Близькому Сході, тоді ми розуміли, що це повний нейтралітет. А так, ось цей жест з ВМС, вони вказують на те, що або Китай хоче впливати на ситуацію в регіоні і зацікавлений у Близькому Сході, або Китай так само намагається бряцькати залізом перед Сполученими Штатами. От яка версія вам ближче?
Китай дійсно підтягує свої морські сили. Ми знаємо, декілька кораблів прибуло на територію Оману. Буде, скажімо, це вони пояснили це навчаннями в цьому регіоні, але дійсно Китай хоче стабілізувати ситуацію, бо від того залежать його транспортні коридори, від того залежать його відносини з ключовими партнерами. І низка Скажімо, переговорів на високому рівні, вона була проведена миттєво після подій 7 жовтня. Це говорить про те, що Китай глибоко занурений в ситуацію в цьому регіоні. Він розуміється на ситуації, на розстановці сил і буде впливати вже в межах того механізму, який вже існував до 7 жовтня. Тобто це велика відмінність від ситуації, що склалася в Україні, де присутність, скажімо, такої миротворчої місії була лише через рік після вторгнення.